Упродовж середньовіччя особове ім'я Продан широко використовувалося українцями Карпатського регіону, а також у болгарській, македонській, сербській, словенській та румунській мовах. Ім'я зафіксовано в історичних документах, наприклад, у 1219 році Impetitor Philippus Predan et Materorum de Villa Pabei, комітат Бігар та раніше в комітаті Саболч. Інші приклади використання імені включають Pinna Centuriones et Paradan, читай Продан Ціос Eiusdem Castri, комітат Сілать, кріпак замку Красна, 1421 році, шляхтичі мати Продан Мігалічко, село Водяне, 1697 році, кріпаки Джур Міклос Мірон Продан, село Вільхівці, 1697 році, кріпак Продан Дюбовіц, село Крива, 1720 році, кріпак Продан Юдіц, село Іаничі, 1720 році. Давня традиція використання імені Продан як заклинального, котре могло відвернути хворобу чи смерть від дитини, довго трималася у болгар. Середньовічне слов'янське ім'я Продан – це пасивний дієприкметник від дієслова «продати». Звичай фіктивного продажу кволої дитини на Закарпатті з метою обдурити злі сили детально описано в праці Петра Чучки «Антропонімія Закарпаття». Ім'я Продан також зафіксоване в 1649 році у козаків Брацлавського полку, є одним із найдавніших праслов'янських імен, яке зберігалося в ряді слов'янських народів, зокрема й у карпатських українців. У цьому імені вбачали магічну силу. Суть продажу дитини її матір'ю полягала в тому, що вона, уболіваючи за життя дитини, умовно продавала її довірливій жінці за якісь монети, передаючи її серед темної ночі крізь вікно, щоби виконати з дитиною затаємничений ритуал.